Зараз ви будете бачити восьме чудо світу. Ось воно. Індійське чудо світу. Всім привіт! Ми дуже любимо еспресо, а ще більше любимо Cafflano Kompresso. І тому черговий епізод про Cafflano Kompresso. Два оновлення. Перше оновлення. Ми завжди казали, що, що рекомендована доза — це чотирнадцять грамів кави. Сюди, корзинку. Ну там, по-перше, більше не влазить, а менше ми казали не треба. Але сьогодні ми будемо заварювати десять грамів кави. десять. Тому що, коли ми насипаємо чотирнадцять, ми обмежені кількістю води в цьому, цьому бачку. І максимум, що можемо заварити, це еспресо один до два крапка два. Коротше, еспресо класичний більше неможливо. Сьогодні ми хочемо спробувати приготувати лунго. Як спро-, спробувати? Ми вже готували дуже смачно. Максимально можна заварити, ну, десять грамів кави і сорок п'ять мілілітрів рідини. Це багато. Чому сорок п'ять вийшло? Здавалося б, тут небагато, а виходить сорок п'ять. Ну, по-перше, кава з'їдає вже не так бі-, не так багато, як чотирнадцять. Як мінімум на ві-, на вісім-десять грамів менше води з'їдає сама кава подушка. Ну і по-друге, там треба правильно чавити, і буде сорок п'ять грамів води, один до чотири з половиною, це таке солідне вже лунго, хороше. І напій буде гарячий, бо багато води, все таке інше. Коротше, сьогодні ми будемо пити гаряченьке, смачненьке лунго. І по каві Blend Руанд дуже смачний. Сьогодні будемо ще раз тестувати, черговий раз. І бонусний Малабар. Малабар, Малабар. Індія. Екзотична екзотика, як каже пан Євгеній, кава з Марсу. Бо вона дійсно не схожа ні на що. І при цьому схожа на те, що ви вже колись пили. І сьогодні, я думаю, ми їй будемо взагалі робити кримінал з Малабаром. Так що, да, ми, ми будемо сьогодні робити кримінал, так що залишайтеся.
один чотири п'ять якраз.
Там буде страшний кримінал, ви такого, ну, ніколи тут не бачили. А, фільтри, так. Так, ну і поки ми чекаємо на партію Cafflano Kompresso в Україну, поки вона приїде. Поки що їх не сильно багато, а буде, прийде партія, буде і у нас на сайті, і всюди, коротше. А поки ми вас вчимо, як нею користуватися, так скажемо, на опередження діємо. І ще бонуси, фільтри для Cafflano Kompresso. Ви, вам здається, що вони якісь криві. Вам не здається, вони вирізані вручну. Береться фільтр для аеропресу чи будь-який. Е, потім достається, вибачте, не, не та. Потім достається оця от,
Ложку розкрутити навіть можна.
оця штучечка, з неї знімається ущільнювач. І от вам шаблон. Під цей шаблон вирізаєте і вставляєте зверху. Все. Це для чого робиться? Щоб її треба було легше мити. Бо оця, оцей ущільнювач, він доволі такий тендітний, його не сильно важко порвати. Знаєте, не скажу, що легко, але не сильно важко.
Щоб не
Просто його берегти, він довше вас працював, кл-, кладете папі-, папірець зверху, вам його мити не треба вже, відповідно, чисто водичкою сполоснути.
Не обов'язково навіть.
Навіть не обов'язково, каже Слава. Ну і він буде довше жити. До речі, дуже важливе уточнення є. Чим менша доза, тим точніше вам треба попасти в помел. Оцей от проміжок мікронів, де у вас смачно, знаєте, він становиться менше з, зі зменшенням дози.
Так що мінімальна кавомолка, яка вам під Cafflano треба, ручна. сі три еспресо. Це мінімальна. Ну, звичайно, можна мати кіну, звичайно, можна мати якесь еспресо. А от Таймор е, треба еспресо-версія, бо просто сі три там маловато кліків насправді. дев'ять, нуль дев'ять виходить, да? Нема оберту, нуль дев'ять на кіну. Далі беремо нашу штучечку-дрючечку. Ставимо дозувальне кільце. До речі, дозувальне кільце дозволяє використовувати такі інструменти, як дабл ю ді ті, на максимум. Бо вам вже нічого не заважає, у вас нічого не розсипеться. Можете їлозити як хочете. Дуже якісно, дуже рівномірно у вас буде все. Вона ароматна. Помел візуально виглядає дрібнуватим. Таким дрібним дріб... О, дивись, нуль статики. А я пшикнув.
Я ще так стаканчик такий.
Я тобі кажу, це, це все пшикалка.
Я ж взяв.
Чешем з самого низу. Так причесуємо обережно. Пам, пам, пам. Все. Це можна доставати. Беремо наш темпер.
А можна не доставати.
Можна не доставати, але ну, дуже зручно тут чотирма пальцями. Клас. Отак от виходить. Так, сюди може додатково, ну просто більше рідини влізе і. От сюди кладемо. Зараз, отак от. Оп, вот. І зверху накручуємо. Закручуємо трошечки сильніше, ніж зазвичай.
До фільтру.
Так, щоб це його. Все, фільтр у нас стоїть. Це головне не стукати ні об що, бо у нас кавова таблетка зруйнується.
Постав рівно
Все, вода сто кипить, я заливаю прямо до верху.
доверху.
Так, обережно це діло.
І одразу прям
Не бачу, бачу. Опа, погнали.
один до трьох. Та не треба прям так. Так прям не обов'язково.
Ну, стоп, я не чавлю. Так кажи, піднімай, не стоп. Так стоп, це означає стоп.
Так заварюємо.
Фух, важка робота. Важка того, що мені незручно, у мене зріст маленький. А яке? А яке? Гарне. Ти бачиш, яка там тигрова взагалі була?
Все, все, все.
Воно дуже цитрусове, солодке. І, до речі, це дивно, але ми заварили тридцять три грами кави. З десяти, там уже десять і два було грами кави, тридцять три на виході, а воно вийшло тільне. Не прям щільне, але тіло хороше, не чайне, не, не прозоре таке, знаєте, не водичка. Класне тіло. Так, я, я давив, що шалений. Чесно, аж руки заболіли трошечки. Ну, мені перше важко так от давити, да?
І стіл високий.
Я, мені прийшлося отут залізти, щоб якось мені легше було чавити, бо... Але я шалено чавив.
Стіл високий.
Стіл високий, так. І я... Тіло класне, вона солодка. Це прям, це навіть лунго важко назвати. Вона доволі насичена, ну, все одно.
Не прям супер-супер насичена, але дуже-дуже питка, приємна, з класним тілом, цитрусова, квіткова. Навіть якісь тропіки пролізають. Кислотність помірна. Не знаю, мені дуже подобається. Так, у нас тут тиск зберігався протягом всього заварювання, я чавив, у нас було там, не знаю скільки бар, але багато. Повірте мені, нормально, був хороший тиск, десь сім вісім, щось, щось в тому діапазоні. Він зберігався до самого кінця, я силу натискання не зменшував. За рахунок цього у нас класне тіло, за рахунок цього воно насичене. А, навіть я скажу, що на післясмаку є маленька гірчинка, така мінімальна. Це з мінусів, з мінусів.
Грейпфрут.
Грейпфрутова кірка, да?
Ні, так вона там є.
Можна, можна мінуси перетворити на плюси. А чавив може сильно, тобто тут бачите, перший, перший мій шот за багато тижнів. Супер, сетап, до речі, супер. Якщо говорити про оцю стійку, вона, як на мене, must have. Ну, з ній, з, з нею такий контроль вже. Хоча ви да, чавите руками, да, які, про який контроль, про яку повторюваність можна казати. Але ні, насправді вона додає стабільності конструкції, зручності, вам зручніше чавити, ви розумієте, як ви чавите.
Велика чашка.
Я б його зі стендом одразу продавав, чесно кажучи. Давай ви.
Залити процес, процес скажи.
Оп. Так, я достав планжер, просто підняв його і вилив все, що було тут в резервуарі нашому.
Щоб не прочавлювати.
А зараз я прочавлю.
Щоб не прочавлювати рідину, щоб повітря.
Так, щоб рідини менше прочавлювати, вона, вон, бачите, там піниться, пшикає, ляпає. Так, зараз буде процес чистки невеличкий, покажемо. Ми показували, але зараз це буде цікаво.
Ні, покажи там е, цю штучку.
Оп. Оп. Пі-пім.
Та ту штучку головне.
А, ну да. І... <laughs> Та-дам, чистюсінька. Мені дуже подобається. Я беру просто серветку суху навіть. Ой, нічого не гаряче, да, воно пластикове. Тут ну, нема чому грітися, нема чому брати багато температури і багато її віддавати. Це дуже просто, от я, ну, все. Чесно кажучи, здається, що краще десять грамів, ніж чотирнадцять. Воно прямо, ну, давай, дивлячись для чого. Якщо пити чистим, ну, знову ж таки, кому що подобається, да? <laughs> Тут, ну, спробуйте. Я до того, що краще спробувати. То може, може вам сподобається це набагато більше, ніж чотирнадцять один до двох, таке співвідношення. Може вам оце десять грамів і тридцять, тридцять п'ять, то може і сорок на виході вам сподобається більше. Так, у нас є діапазон, що реально, що реально дякую, це можливість гратися, можливість куштувати різні напої з одної то самої кави. Це вже, вже хорошо. Було, було тільки одна рекомендація чотирнадцять, а зараз у вас є цілий діапазон і купа пропорцій, можете готувати, що вам заманеться взагалі. Так, я от теж помітив, що Мені важкувато уловити дескриптори в каві, коли вариться, коли готується з співвідношенням один до двох. Вона занадто концентрована. Це смачно, смачно, але вона занадто концентрована, і всі ті дескриптори, які на пачках пишуть, про які ми говоримо, вони трошечки втрачають, ну не втрачаються, вони перекриваються насиченістю. Через е, супервелику концентрацію смаків вам їх важко відчути. Якби то це контрінтуїтивно, але якщо ви спробуєте от дійсно описати чашку е, на, з класично приготованим еспресо один до двох, вам буде важкувато зрозуміти, чи то цитрусові, чи то якісь квіткові. Та й взагалі цитрусові, які цитрусові? Цитруси різні бувають. Це може бути як і лимон, так і апельсин, так і мандарин. Того ви вже не зрозумієте, бо чашка концентрована. Але якщо готувати з підвищеним ретіо, там один до два з половиною, або один до трьох, або навіть ще більше, всі ці дескриптори вже як на ладоні. Буквально. Якщо якісна кава, звичайно. Якщо ви п'єте щось, ну, не сильно дороге, там, там може ті самі цитрусові умовні і залишаться, такі, знаєте, ну, з обща група така, от цитруси приблизно, щось там цитрусове. Ніяких мандаринів не буде. Але якщо кава хороша, не сама дешева, і там є якісь квіткові ноти або фруктові, вони вже стануть не фруктовими, не квітковими, а як конкретно це яблуко, це виноград, це ще якась там. Коротше, п'ємо лунго і насолоджуємося букетом смаків.
Малабар п'ємо. П'ємо малабар.
П'ємо малабар. Ні, малабар ми зараз будемо пити.
Та й чотири п'ять.
Коротше, що, п'ємо малабар. А, зараз буде кримінал. Я вам по ходу ділу розкажу, чому кримінал саме. Але це буде страшенний кримінал. По-перше, це Індія Малабар. Коротше, про Індію. По-перше, це кава супер екзотична. Вона, не, вона схожа за смаком трошки на робусту і на арабіку одночасно. І вона дуже і смакує спеціями, і пахне спеціями, і взагалі така специфічна, да? Каламбур. Каламбур intended. <laughs> Специфічна кава, насправді дуже специфічна. І ми от її сьогодні пили чистою. І ми її пили не просто чистою, ми її пили, ну, звичайно, не просто чистою, і нам, ну, щось таке дивне, дуже-дуже дивне. Прям важко коментувати навіть. Але, але нам <laughs> кажуть, що дивіться <laughs> до кінця, бо <laughs> буде кримінал.
Та потім, дивіться відео до кінця.
Минулий раз ми змальовували малабар тут, і тут просто все було в каві, таким, знаєте, шаром сантиметровим, прям шапка була ціла. А зараз нічого не налипло. Фантастика абсолютно. Пшикалка робить чудеса.
На сайті Радіо Кава.
Так, на сайті, ну, дійсно, це не для кожної кави вона, ну, прям необхідна, але тут вона, ну, реально необхідна. Навіть це, вона все одно трошки залипає, трошечки, але вже, ну, взагалі не, не так сильно. Малабар дуже ста- статична кава, да? Така вона.
Налипає.
Електростатична.
Електростатично, дякую. Просто кава, вона дуже-дуже рихла така, нещільна. Вона навіть зерно зелене, дуже, дуже легке і займає великий об'єм. Мішки ніби вони роздуті такі, хоча там, ну, звичайний якась вага, але вони здорові, того що зерно, я ж кажу, дуже рихле. І смажиться воно дивно, і виглядає дивно. Оце зараз воно виглядає як е, фільтр, фільтр обсмажка. Але, по суті, це еспресо, навіть не просто еспресо, а підзатягнуте еспресо. Темніше посмажене, ніж зазвичай. Вона бі-, біла, зеленка, буквально не зелена, а вже біле зерно. Так, зараз будемо варити сорок п'ять грамів води вже на виході. Тому заливаємо, оп, все.
Ще, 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 ще. Да.
До самого прям, по саме не хочу.
Зроби красиво.
Нічого страшного. Залізаємо. Все, я чавлю.
Та й я скажу коли. Рівнесенько як. До кінця чави, потім ще чави. Ось так зверху можна, напевно, вже тримати. Перехопи, зверху, зверху чави. Можна планш. Ще, ще, ще.
Ой, блін.
І чави просто. Ти ж бачиш, не?
Все, нема води.
Та ще зачекай, ще, ще є.
сорок грамів. сорок грамів. сорок один.
Ну, сорок один, сорок один і п'ять, шість.
<laughs> сорок один. сорок один получилось. сорок п'ять не вийшло. сорок два, ладно.
То ти... Пінка тримається, подивись.
Угу. О, це набагато краще, ніж те, що ми до цього пили.
Насиченість якраз треба було.
Насиченість підупала, смаки якось стали поцікавіші. Ой, гіркоти тої сильної нема. Вона прям була така гірка, знаєте.
Через насиченість.
Як для арабіки, ну занадто гірка. Прямо, я ж кажу, кава незвична. Малабар, в принципі, він, от, це його характеристика, гіркота. Туди стало цікаво. Да навіть тут тіло збереглося. Ми сорок грамів кави, ну, один до чотирьох заварили, і все одно хороше тіло.
І прикольно, післясмак. Післясмак.
Після смак вже, он реально був, не, ну, ну, мені не сильно сподобалось. А зараз, ну, вже з задоволенням п'ю.
І вареничко все-таки прослідковується.
Таке вареничко полуничне, таке джемчик вже пролітає трошечки і важко, коли...
Євгена. Ти там кажи, а я Євгену дам.
Я просто не сильно фанат такої кави. Мені, ну, я, мені смачно, мені цікаво, прикольний досвід. Але просто я ж не фанат, і мені от важкувато розповідати таке. Це подорож у смаку. Ну це подорож, да. Я, ти спочатку п'єш, А?
А що, на мене, на мене зміни? Зміна смаку є.
З'є, ти ж кажу, спочатку п'єш такий, що це? А потім такий, ммм, а потім такий, ух ти. І да, дійсно подорож, яка дивує. Це не просто продукт, який взяв, випив, забув. Ну, вона взагалі не як попередня Індія. Це абсолютно різні речі.
Я про подорож.
А, ти про подорож.
Що розвиток смаку, вона не статична.
Так, ні, да, поперед... От Індія, яка в баночках була наша specialty, ну, крута, вона дійсно смачна. Там була подорож смаку шалена. Спочатку це відчуваєш, потім інше, потім взагалі десяте якесь незрозуміле.
Де ти ще відчуваєш таку?
І, і тут, тут теж прослідковується така тенденція. Просто вона попростіше, поприземленіше, а не...
А ні, полуниця це не попростіше.
Ну, вибачте, ти окрім полуниці щось відчув?
Ні. Там, ні, важко розібрати. Я, я щось відчув, але я не зрозумів, що це.
А в Індії було... Ну, от, от я дійсно відчуваю спеції, от зараз що, що пили спеції, е, якийсь хліб, полуничка чуть-чуть, джемчик.
Хліб відлежиться. Хліб відлежиться, вона свіжа.
Та я думаю, що ні.
Ні, вона свіжа.
Ну, подивимося, ми не знаємо.
Я знаю.
Все, достаємо цибулю, треба почистити, чпок. Ого, він кофеїновий, мене тільки що при примазало. Ще треба відео до кінця доробити, а нам, а вам додивитися. Малабар кофеїновий, чесно. І мені здається, він кофеїновий нормально.
Еспресо.
Зараз ви будете бачити восьме чудо світу. Ось воно. Індійське чудо світу.
Бачиш?
Що ви робите? Ви спитаєте, що ви зробили? Да, це те, що ви подумали. Вам не здалося. Чому ми насипали цукор в еспресо, ви спитаєте? Хороше питання. Щас я вам скажу. Тому що це смачно. Без шуток. Я ні, ну, ду, прям, наверно, ні, ніколи не пив еспресо з цукром. Просто чорну каву пив. Не смачно. А еспресо ніколи. Я от щось п'ю, і мені якось і смачно навіть. Це такий десерт виходить. І дійсно смачне.
Такий смачний кавовий напій. Знаєте, вже це не еспресо, бо воно з цукром, я, до речі, облився. Але смачно, спробуйте. Так, ми завжди казали, що кава, цукор каву псує, але це не той випадок. Не псує, доповнює, зглажує якісь недоліки, які, які тут неминуче є. Бо це малабар індійський, без, не без недоліків взагалі ніяк.
Дощ, дощ під дощем.
Дощ, ну там, це спосіб обробки, оцей мусований, це він просто називається так модно. Насправді це кава побита погодою. Побита, позну, зну, над якій знущалася погода, там нічого в цьому, в цьому способі обробки нема хорошого, крім того, що він унікальний, насправді. І кава виходить унікальна за смаком. Не без недоліків, але унікальна. І от з цукром грає новими фарбами. Не думав, що я це скажу, але, <laughs> блін, да. Ось ми тут, ось ми тут рекомендуємо каву з цукром.
Що, хіпстер чи що? Що?
Женя каже, що він пив капучино. Нормальний, хороший капучино Сережа робив, Сережа страшний професіонал. Я не сумніваюся, що там був і еталонний капучино, і каже, що дуже-дуже смачно було. Коротше, ця кава ідеальна для капучино з цукром, а, а чистяком така на любителя, знаєте.
Джезві цукром, це просто буде ульот.
В джезві з цукром, каже. В джезві з цукром.
Буде те, що
Треба спробувати буде. Не сьогодні. Я вже вмираю від кави, мені хватить. Не можна більше. Зупиніться, хватить. Коротше, отакі, отака кава, отакі методи на сьогодні заварювання цікаві. Сподіваюсь, ви дізналися щось корисне. Пробуйте обов'язково її з цукром в еспресо. Пробуйте поваритися лунго. Не, не обов'язково це Cafflano має бути. Може, у вас там якась умовна гаджа чи делонгі, дедіка, будь-що, будь-яка машинка. Якщо ви готували собі класичний еспресо один до двох, обов'язково спробуйте один до трьох, а то і один до чотирьох, а то і ще більше. Спробуйте, вам може сподобатися. І післясмак приємний, до речі. От саме з цукром. Чиста вона була не сильно приємний, а зараз приємний, він стійкий, він залишається, він якось в роті налип, і він там є, і він присутній. І, і дійсно приємно, забувати не хочеться. Мені подобається. Да, післясмак реально дуже стійкий. Досі прямо відчуваю смак кави тої, що я пив. А я вже тут балакаю хвилини три, може. <laughs> Ні, ну я ж випив коли.
вісім. Вісім.
Вісім? О боже, закругляємося, хлопці. Щось там відос на сорок хвилин вийде по Кафлану. Все, щастя, здоров'я, всього найкращого нашим спонсорам, як зазвичай. Величезна дяка, подяка. Ми вас любимо і дуже цінуємо. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки і все таке інше.